Доктор, у мене проблема. Я не бачу сенсу в своєму подальшому існуванні. Адже я ніколи не стану таким крутим, як Діо Брандо. Вибачте, я правильно зрозумів, ви хочете стати моральним подонком, якому все одно на життя людей, котів, собак. При тому всьому відноситись до жінок як до об'єктів сексуальних утіх, вбити свого хорошого брата і буквально кусати руку, яка тебе кормить. А ще просто злодієм, який хоче влади над цим світом, амбіції якого ніколи не закінчаться, та ще й здохнути від удару в ногу, все вірно? Ні, ну після того, як ви оце так описали, то, то напевно вже ні. А що ж вам взагалі тоді подобається в ньому? Ну він красивий. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо вести мову про п'яту людину в списку людей, які бачили пенсил Джонатана – Діо Брандо. В багатьох фанатів китайського мультика «Бізарні пригоди Джоджо» перша асоціація з ним – це не головні герої, а саме Діо. Адже цей молодий чоловік невидимою рукою торкається кожної частини цього шедеврального тайтлу. Тому підписуйтесь на Миколу Гравета, де вам тільки заманеться, і почнемо розповідь про персонажа, який існує набагато більше, ніж я і ви. тридцять вісім років, блядь. Скільки нахуй? Що взагалі можна ще говорити про персонажа, який і в аніме, і в манзі з'явився раніше головного героя? Я думаю, не буде неправильним твердженням сказати, що примарна кров саме про Діо, а не про Джонатана. Вся примарна кров потрібна лише для розкриття цього великого злодія і набуття цілі для нього. Діо Брандо через своє дуже гарне оточення в вигляді придурків, що булять дітей, мертвої мами і баті алкаша, розуміє, що це життя не для нього. І навіть в такому бидляцькому оточенні він все рівно залишився розумним інтелігентом, що навіть дивує. І з моменту його потрапляння в сім'ю Джостерів відразу проглядається його найщиріша риса характеру – заздрість. Джонатан має все з дитинства: гарне оточення, сім'ю, гроші, оригінальне лего, між прочим. А Діо лише картопляну залупу в кармані. І єдине, що йому залишилось спадок від батька, це кам'яна клавіша на землі. І з цього моменту він стає заручником своїх амбіцій, та й просто ставить собі бажання стати Джонатаном. І знаєте, парадоксально, що Діо – це злодій, в якого немає чіткої мети. Він постійно хоче більше, і йому начхати на способи і на людей, що будуть цьому заважати. Ціль стати Джонатаном не вдалась, тому він стає вампіром нахуй. Бо коли він виріс, він людей зненавидів ще більше, і додались ще цілі. Панування над людьми, ідеальна форма життя і бла-бла-бла-бла. Але ставши безсмертним, якось і речі, які приносять тобі задоволення, міняються. Так всі ці монстряки приходять до насильства. Це все ми знаємо про Діо з першої частини, але він дуже сильно відрізняється від Діо з третьої частини. Навіть фанати Джоджо, коли говорять імена оцих от персонажів, мають на увазі різних персонажів.
В принципі, така ідея в Діо і була в голові, коли він приходив в паспортний, щоб міняти собі ім'я. І перед тим, як перейти до Діо з третьої частини, давайте ще раз почтимо пам'ять Діо з першої частини. Все-таки він був прикольним. І навіть те, що Еріна забрала в нього перший поцілунок, його не зламало. І він ішов вперед, ішов і ішов, поки не потрапив в мою посилку з Японії. Ви думали, тут буде подальший аналіз Діо? А це я. Посилка з ZenMarket. Хто не шарить, ZenMarket – це проксі-сервер, через який ви можете купляти товари з майже будь-якого японського магазину. А тим паче купляти товари в таких торгівельних гігантах, як Yahoo, Amazon, Rakuten та інші. Сам процес замовлення товарів простий, як план Джозефа. Шукаєте товар, додаєте в корзину, оплачуєте товар, потім оплачуєте доставку в будь-яку країну цивілізованого світу і все. Всі інші дії співробітники ZenMarket зроблять за вас. І перед тим, як я покажу вам свою посилку щастя з Японії, я ще раз наголошу, що ви можете купити все, чого вашій похитливій душі захочеться. Ігри, консолі, джойстики, фотоапарати, одяг, аніме-товари, косметика, вітаміни та навіть труси. Ох, я не очікував, що вона буде <laughs> такою великою. Ну окей, let's go. Ого, так що це у нас перше тут таке валяється? Ага, це то, про що я і сказав. Найперше, найважливіше в цій посилці, так би мовити. Давай, відкривайся. Ох. Чібі Діо маленький, плюшовий. Із першої частини. От мені дизайн Діо з першої частини особливо подобається. Він прям, особливо тут, дуже няшний. <laughs> Отак він, він, він виглядає. Прикольний, прикольний такий. Ще одне хороше таке украшення на фон. І поповнення в сім'ю, так би мовити. В першу чергу хочу наголосити, що таку велику посилку я зміг зробити саме через те, що на ZenMarket можна брати БУ фігурки. Ну, тобто, от подивіться, як... Ой, я навіть не знаю, що вам перше показати, тут все таке класне. Ой, яка вона хороша, просто подивіться. Тобто БУ товари, ну, БУ фігурки. Що з ними могло такого страшного произойти? Вони просто стояли у когось і от можна їх по дешевці, так би мовити, взяти. Цунаде із Наруто. О, я потім підснімлю окремо, як вона лежить. Прям спокушає тебе на те, щоб ти перетерпів п'ятсот філерів. Але це того стоїть. Другий лот у нас Боа Хенкок із One Piece. Ой, та ти що? Просто подивіться, супер якісна, оригінальна, з Японії. Таке в аніме-магазинах не знайдеш, звісно. Далі у нас знову анімешні цицьки. На цей раз Чіка Фудживара із Кагуї.
Боже, яка вона мила, це реально моя вайфу, я її обожнюю. Так, поки я її розпаковую, я вам наголошу, що треба оплачувати доставку цих товарів, які ви купили, після оплати цих товарів. Тому не робіть, як я, який не взяв до уваги доставку, оплату за доставку, і прийшлось е, заливати більше грошей на баланс. Але якщо ви використаєте промокод гравет, то ви отримуєте тисячу зенпойнтів. Це, якщо що, внутрішня валюта сайта, якої ви оплачуєте доставку. Тобто доставка для вас буде на тисячу єн дешевше, тому що один зенпойнт дорівнює одній єні. Користуйтесь за посиланням в описі, звичайно. Спочатку достаємо ноги. Подивіться, Чіка — це ніби, це я впевнений на сто відсотків БУ товар, БУ фігурка, яку я взяв дуже дешево, але вона максимально, максимально якісна, без ніяких дефектів і упакована максимально безпечно. Вона супер деталізована, гарна, лице прям як в аніме, хоча вона в три де зараз. Мені дуже подобається, це сьогоднішній мій фаворит. Далі трошки передихнемо від фігурок і доста- достанемо великий ящик такий. Так, і це в нас... Ой, я правильно здогадався. Японські чіпси. Тому що на ZenMarket можна знайти все з Японії, все, що вашій душі угодно. А, я, правда, погано пам'ятаю, які тут смаки. Ну, це, скоріш за все, сметана і цибуля. Це, можливо, просто сольоні, я не знаю. Ні хрена собі, тут даже є чіпси з покемоном. <laughs> Завжди було цікаво, який він на смак. Ой, пахне чіпсами. Ого. <laughs> Виглядає, наче Pringles. Блін, хороші чіпси. Ну, що я можу сказати? Хороші чіпси, які можна взяти оптом на ZenMarket. Кайф. Далі в нас ще одна коробка в коробці. І я вже знаю, що тут. Це у нас японська мівіна. З персонажем, який схожий на Саус Парк. Но це не Саус Парк. Боже, вона упакована в одній пачці по пару порцій, <laughs> я не розумію. От японці, у них все, звісно, по-своєму. Тут теж куча різних вкусів. Мені кажеться, це супер гостра, і мене після неї непогано так пропердолить. Ну, цікаво буде попробувати, потім дам отзыв. На жаль, ця посилочка у нас уже закінчується, і остався у нас останній непоганий такий лот, який я відтряпав.
Ніко Робін. Боже, які ж у них гарні коробки всіх, боже. Знаєте, всі фотографії, що я дивився на сайті, вони всі не передавали істинну красу цих всіх прекрасних фігурок. Просто подивіться, що й така підставочка. Вау! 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 Ну і що? Хочеться наголосити, що доставка оплачується окремо, а якщо ви що там можете там не розібратись, то підтримка ZenMarket завжди вам допоможе. Обов'язково пишіть їй, обов'язково використовуйте промокод gravet і переходьте на ZenMarket за посиланням в описі. А оцю прекрасну фігурку Боа Хенкок я розіграю в своєму телеграм-каналі. Просто так, безплатно, треба просто на нього підписатися і все. Тому обов'язково переходьте в телеграм. Діо валявся на дні морському сто років. Просто, блядь, вдумайтесь в цю цифру. сто нахуй років. При тямі та ще й в такому обмеженому просторі. Більшість з вас за один день, блядь, в таких умовах уже, сука, в дурку зляжуть. А він ще більше зарядився мотивацією. І саме головніше, розмірковував про свою долю. Ви вже, напевно, докумекали, що доля чи не найважливіша складова Джоджо, адже як ти не крути, що ти не роби, доля все одно зможе тебе гарненько так виїбати. Ось і Діо валявся, аналізував своє життя, свої сплетені долі з Джонатаном. І, естественно, спиздивши тіло Джонатана, він уже по дефолту переплев свою долю всіма Джостерами. І він поставив собі нову ціль – стати богом і панувати над долею. Як по класиці буває в кожному подібному творі, коли герой робить щось непередбачуване і неадекватне, щоб наїбати всіх і долю. Але доля передбачила навіть жінку, що принесе йому ногу. Діо давно вже зрозумів, що йому судилось долею бути ворогом сімейства Джостерів. І хоч його ціль звучить благородно, типу «нахуй долю, literally God, створю що хочу», але він все одно залишається злодієм і падонком. І ще раз це зрозумівши, я вирішив поритися в цих ваших інтернетах і на оцих ваших реддітах, щоб пошукати, чому люди люблять Діо. І хоча така доля і переслідує більшість гарних персонажів в аніме, але тут є чотири конкретні причини. Перша причина: я прочитав думку одного цікавого парубка, і ця думка звучить так. Коли мені подобається злодій, це не означає, що я з ним погоджуюсь. Мені просто подобається, як він робить історію краще. Ця фраза дуже влучно попадає в нашого пацієнта. Діо дуже важливий для історії. Навіть коли прийшли десятиліття, він все одно дуже сильно вплинув на події всіх частин. І я з цією фразою погоджуюсь, адже Діо мені за це також подобається. Друга причина звучить як «я настільки його ненавиджу, що аж люблю». Як правило, такий висновок роблять дуже щирі і емпатичні люди, як от я, наприклад.
І я також погоджуюсь з цією фразою. Ще з моменту, як Діо спалює собаку, у глядача всередині бурлить ненависть, йому цікаво, як він, блядь, відповість за свої уйобічні поступки. Та й просто, як говориться, в сім'ї не без Толіка. Третя причина очевидна, як і те, що ти лінива срака, якої ліньки підписатись на мій канал. Блядь, пожалуйста, не надо так. Ну і третя причина – це його шедевральна харизма і шедевральний голос, який йому подарував Коясу Такехіто. Саме через це і персонажі всередині аніме влюблялись в нього. Або ж навпаки, Діо настільки давив своєю харизмою, що навіть двохметрові негри тікали і не думали навіть про битву з ним. І ця його монструозна харизма настільки гігантська, що, сука, пробила четверту стінку і влюбила в себе глядача. Тому тут я також признаю, що це резонна причина любити цю паскуду. Ну і четверта причина – його цицьки. Ось ми і розібрались, чому людей притягує до Діо, тому тепер можна перейти до гравітації між людьми. Тобто долі, це в Джоджо, в принципі, одне й те саме. Хоча Діо і був злодієм без чіткої мети, але при житті він націлився на рай. Місце, де кожен буде знати свою долю і змириться з всіма майбутніми негараздами. А йому було важливо знати, чим все закінчиться для нього і коли їбучі джостери від нього відцепляться. А ви могли задатись таким же абсолютно логічним питанням, як і я. Діо, єбать, це ж конкретний злодій, з конкретною, блядь, злою мотивацією. Це, сука, чисте зло, так би мовити. І звідки в такого чистого зла така благородна ціль подарити всьому людству щастя? Хоча нащо я це все говорю, якщо і так очевидно, що йому було мало просто приборкати долю, він в перезапущеному світі керував би долею всього людства. Але не сталося, як гадалося. От якби Діо був би добрим, як от Джорно, який також не в дуже гарних умовах провів своє дитинство з мамою шалавою і з насильством в сім'ї, але він зберіг благородний спосіб мислення, і саме тому доля подарувала йому здійснену мрію і тотально потужну перемогу. А якщо ти навпаки не ставиш долю всерйоз і твориш всяку хуйню, як от, наприклад, Пучі і Діо, то ні до чого хорошого це тебе не приведе, тому максимально логічно буде сказати, що доля справедлива. Ну, звичайно, блядь, всередині Джоджо я маю на увазі. В житті ні. Велике дякую Малики Константу за потужну підтримку. Реально спасаєш і допомагаєш творити. Спасибо. А ви, блядь, бігом не забувайте зайти в телеграм-канал і не проїбати халявні анімешні цицьки. Ну, я про розіграш в сенсі. Хоча мої там теж є. І всім арівідерчі!
Ёбана мивина из Японии, блять.